Учітесь, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужиї, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечірній знову засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.